Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Давайте уточнимо, що допомога Заходу в будь-якому разі завжди лишатиметься виключно добровільною. Це треба розуміти. Вони хочуть – допомагають, хочуть – не допомагають. Ну, ніхто з них, треба пам'ятати, до речі, от далі ми будемо пояснювати, що вони роблять не так, але треба весь час при цьому пам'ятати, що взагалі-то вони не зобов'язані нам допомагати жодним чином. Вони не зобов'язані нам допомагати ні тою мірою, якою допомагають, ні меншою. Ну, ми самі так 30 років будували многовекторну політику, що в результаті ніхто перед нами не має жодних прямих твердих зобов'язань. Тобто все, що вони роблять і робитимуть, це саме добровільно. Але далі виникає питання, що цю добровільність можна якось стимулювати. Що можна якось підводити їх до того, що те, що вони роблять, це насправді не благодійність, а це взагалі-то інвестиція в першу чергу в їхню безпеку. І фактично, скажімо так, доводити їм, що краще наразі допомогти нашій перемозі, що всі інші варіанти насправді для них же в підсумку обійдуться дорожче та складніше. І от, власне, про це саме був мій допис. Справа в тому, що ми, здається, підійшли до тої межі, коли дуже вже жорстко стала оця розвилка, що частина наших західних союзників готова допомагати нам перемогти Росію, а інша частина готова лише допомагати, щоби Путін не переміг. От на якихось етапах війни різниці не було. На якихось етапах війни між цими двома формулюваннями абсолютно нічого не відрізнялось. В будь-якому разі це означало, що нам дають допомогу, а ми тримаємось. Але наразі ми підійшли саме вже до тої розвилки, коли йдеться саме про реальну перспективу нашої перемоги над Росією. І виявилось, що а от до цього не всі наші союзники готові. Що до того, що в них є консенсус не дати Кремлю перемогти, але не дати перемогти – це дуже широке поняття. За великим рахунком Кремль вже не переміг. Якщо врахувати, якою була мета інвазії, що йшлося про повний контроль над всією Україною, тобто захоплення всієї держави, то Кремль, в принципі, вже не переміг. Вже і так очевидно, що Україна зберіглася як незалежна держава, вона зберегла більшу частину своєї території, Росія не досягнула жодних політичних цілей, а швидше навпаки. От, тобто можна вже констатувати, що Кремль не переміг. Але нам цього мало. Нам необхідна наша перемога над Росією, тобто, як мінімум, звільнення всіх територій. Ну, а я, скажімо, по-хорошому, звільнення всіх територій, репарації та гарантії неповторення, власне, нападу. А єдиною реальною гарантією такого неповторення є наше членство в НАТО. І це, насправді, всі, всі чудово розуміють. Тобто нам потрібні оці вже наступні пункти.
І виявилось, що а от з цього питання на Заході консенсусу нема. Що є ті, хто поділяють, скажімо, наше бачення і готові дійсно йти разом з нами до кінця і допомагати нам саме в повному розгромі російської армії з усіма можливими наслідками. А є ті, кого така перспектива, як це не дивно звучить, але лякає. Є, власне, конкретно моя колонка була фактично, не то, що прямою відповіддю, фактично вона була прямою відповіддю на колонку Томаса Фрідмана в Нью-Йорк Таймс. От, але насправді колонка Фрідмана стала просто останньою краплею. От він просто фактично він не сказав якраз нічого принципово нового, він якби підсумував і остаточно озвучив те, що до того більш обережно озвучували багато інших діячів. А саме, що вони настільки бояться хаосу в постпутінській Росії, що для них збереження путінського режиму є меншим злом. Насправді, якби нам давали те, що дають в 23-му році, якби нам це давали влітку 24-го, ця війна мала великий шанс закінчитися минулого року. Але ж ні.
22-го, мабуть, ви маєте на увазі.
Що?
Влітку 22-го, минулого, так.
22-му, так. Якби нам минулого року давали те, що дають зараз, ми могли вже закінчити минулої осені. Але росіянам дали час провести мобілізацію, досипати сюди 400 тисяч мобіків, і це як мінімум вже на рік подовжило цю війну. От, і наразі знов така чергова розвилка. Що нам дадуть, а що нам так і лишатиметься поза червоними лініями Білого дому. І в такому разі, на жаль, із страхами, на мою думку, можна боротися тільки іншими страхами. І доведеться малювати вже певні такі картинки, що ж насправді означатиме оця недоперемога, про яку вони думають. Так зване заморожування конфлікту по корейському варіанту. До чого воно в реальності призведе? І що ці результати, зокрема для Європи, будуть набагато гіршими, аніж результати від будь-якого можливого хаосу там десь на сході на Росії.
В своем вступительном слове госсекретарь США Блинкен заявил, что Москва в конечном итоге возьмет на себя все расходы. То есть США войну развязали, а платить должны мы. Удобно.
А скажіть, на ваш погляд, пане Дмитре, за львівську ніч помста буде на сході або на півдні, або і на сході, і на півдні?
Обов'язково буде, причому давайте говорити про те, що не тільки на сході і на півдні я не виключаю можливості нанесення відплатних ударів по території Російської Федерації. Ворог має чітко розуміти, що на терор ми будемо відповідати терором, але на відміну від росіян мовиться про те, що українська сторона буде наносити удари виключно по військовій інфраструктурі. Тобто будуть відповідати конкретні винуватці цієї трагедії. Останній удар українськими безпілотниками по військових об'єктах Московській області, зокрема поблизу міста Куб'янка, чітко засвідчив, що української сторони є можливості для проведення подібного характеру операцій.
Росіяни там якісь кутові відбивачі на Кримському мосту почали встановлювати. А що це таке за ноу-хау, кутові відбивачі, щоб туди Storm Shadow не прилетіло? Це якась новинка?
Ну, це чергова маячня Російської Федерації, приблизно те саме, як вони ставили мангали на танки. Ефективність цих мангалів, ну, засвідчив прямо протилежно. Тому, скажімо так, це ноу-хау Російської Федерації, коли бажане видають за дійсне. Намагаються імітувати діяльність щодо протидії Storm Shadow. Це високоточна зброя, на відміну від російських ракет, які мають радіус відхилення від цілі від 10 до декілька сот метрів. Тому, ну, мені цікаво буде подивитися на практичну користь від цієї ноу-хау, про яке ви говорите.
До речі, з приводу мангалів, наші теж почали вже мангали робити, але кажуть, що це дуже помічне від ланцетів.
Але мовиться про зовсім інші речі. Мовиться про захисні, та, дійсно, від ланцетів захищається сітка, натягується абсолютно, яка зводить до мінімуму можливість ударів саме дронами камікадзе типу ланцет.
Сітки, так.
А натомість, ну, росіяни намагалися захистити мангалами від, власне, джавелінів та інших ПТРК. Наскільки успішно, ну, бо ПТРК західного зразка та, відповідно, як і Стугна, і українські, наносять удар, відповідно, по башні. Наскільки це допомогло, давайте подивимося на статистику знищеної російської техніки, яку оприлюднили як британська розвідка, зокрема, сьогодні представники Британського міністерства оборони заявили про те, що Російська Федерація на початок війни мала 3,5 тисячі танків, наразі 1,5. Тому, я думаю, мангали стали в нагоді.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.